Кров закипає в жилах, а душа стискається від передчуття. Восьмирічний хлопчик, прозваний німим пророком, через свій рідкісний альбінізм і мовчання, змусив світ затамувати подих. Його видіння, записані телепатом, який наважився проникнути в його свідомість, змушують мільйони тремтіти. У них він побачив кінець війни, але не там, де всі чекають, а в серці звичайної жінки, що втратила сина. Хтось уже шукає її, щоб знищити, бо її голос сильніший за будь-яку зброю. І найстрашніший шок – це відкриття. Сам хлопчик, що бачить майбутнє, є його частиною. Він не лише пророк, а й той, хто має захистити її у найкритичніший момент. Це не просто передбачення, це битва за майбутнє, де на кону життя дитини і доля цілої нації. І поки вороги переслідують його, аби завадити збутися пророцтву, у вас є шанс дізнатися, що буде далі. Адже ніхто не знає, хто ця жінка і чи вдасться їй вижити, щоб виконати своє призначення. Телепат намагався втримати ці видіння. Він чув уривки з глибини душі хлопця. Кінець війни не в руках воїнів, а в серці жінки. Жінка. Постать була нечітка, але відчувалася її присутність, вона не тримала зброї, лише слово й любов. Її голос об'єднував людей сильніше, ніж будь-який наказ. Вона не була воїном, але стала тим, хто поставив крапку у війні. Телепат відірвався від свідомості хлопця, обличчя його було бліде. Він знав, це не вигадка. Це була дорога, якою ще мав пройти народ, а ключем до миру стане жінка, чий голос об'єднає країну. Телепат довго мовчав після зустрічі з хлопчиком, його руки тремтіли не від страху, а від ваги побаченого. Він не мав права тримати бачення при собі. Те, що дитина альбінос відкрила йому, було схоже на послання для цілого народу. У видіннях жінка з'являлася не як правителька і не як пророчиця, а як звичайна мати. Вона стояла серед руїн, тримала на руках дитину, і навколо неї збиралися люди. Її голос був лагідний, але владний. Вона говорила прості слова, які нагадували молитву про землю, що належить усім, про любов, яка сильніша за зброю, про майбутнє, де діти не бояться тиші ночі. Телепат бачив, як солдати опускали зброю, слухаючи її. Не наказ, не крик, не страх, а м'який голос жінки змушував серця змінюватися. Вона не приходила з владою чи силою, але з правдою, і ця правда зламала війну. Вона стане голосом народу, шепотів телепат, коли відходив від хлопчика. Не вождь і не полководець, а та, хто вміє пробудити серце.
Україна почує її, і тоді впаде тінь війни. Хлопчик-альбінос лежав тихо. Його обличчя було бліде, як завжди, але куточки уст ніби здригнулися в тіні усмішки. Він не міг говорити, проте телепат знав. Дитина бачила більше, ніж будь-хто інший. Жінка ще не з'явилася у світі, де лунали гармати, але вже йшла назустріч своєму призначенню. І кожен день наближав її кроки. Телепат не міг мовчати. Він вийшов з дому, де лежав німий хлопчик-альбінос, і його перші слова до людей були схожі на вибух. Дитина бачила кінець війни, але ключ у руках жінки. Новина розлетілася швидко. Газети писали, хто вона? Мати, що врятує Україну? Пророцтво хлопчика-альбіноса підтвердив телепат. Люди сперечалися, одні вірили, інші сміялися. Але напруга зростала. А тоді сталося несподіване. Уночі хлопчик знову занурився в астрал, і цього разу телепат ледве витримав. Те, що він побачив, було шоком. Жінка, яка мала зупинити війну, сама була у смертельній небезпеці. Хтось намагався не допустити, щоб її голос прозвучав. У видінні хлопчика вона стояла на великій площі, серед тисяч людей, і поруч із нею йшла тінь, що несла загрозу. Телепат прокинувся з криком: «Якщо вона загине, війна триватиме десятиліття!» Але хто ця жінка? Де її шукати? І чи можливо врятувати її, перш ніж сповниться пророцтво? Серед людей, які почули передбачення, знаходиться таємна група ті, хто боїться миру більше, ніж війни. Вони вирішують знайти дитину альбіноса першими. Телепат не спав кілька ночей. Перед очима знову і знову спалахувало видіння хлопчика. Жінка на площі, тисячі людей і темна тінь, що йшла за нею. Він розумів, треба знайти цю жінку, перш ніж знайдуть її ті, хто прагне війни. Але був ще один страх за самого хлопця. Пророцтво стало занадто гучним, чутки ширилися, і незабаром біля будинку, де жив німий альбінос, почали з'являтися сторонні люди з холодними очима, у темних авто, без імен і слів. Телепат відчув, це не журналісти. Це ті, кому вигідно, аби війна ніколи не закінчувалася. Він вирішив діяти. Уночі забрав хлопчика з рідного дому, поклав на інвалідний візок і вивіз у старий монастир, де ще зберігався спокій і тиша. Монахи, почувши його історію, погодилися приховати дитину. Та вже там сталося щось неймовірне. Під час однієї з медитацій хлопчик знову увійшов у астрал. Його тіло здригалося, очі відкрилися, хоча він не бачив нічого земного. Телепат торкнувся його свідомості і цього разу побачив те, чого не чекав.
Жінка-пророчиця була не одна. Біля неї стояла інша постать. І це була сама дитина альбінос, але дорослий. Видіння показувало майбутнє, де хлопчик, який зараз був німим і паралізованим, поставав як сильний духовний провідник. А поруч із жінкою він утворював силу, здатну завершити війну остаточно. Телепат здригнувся. Він не лише бачить майбутнє, він є його частиною. Але як це можливо, якщо хлопчик лежить перед ним слабкий і хворий? Чи означає це, що йому судилося зцілитися? Чи, можливо, його дух стане провідником навіть після смерті? Телепат зрозумів, тепер ставка ще вища. Ворогам потрібна смерть дитини, аби зламати пророцтво. І якщо вони знайдуть його першими, майбутнє України опиниться під загрозою. Телепат розумів, часу обмаль. Ті, хто тримався за війну, вже знали про хлопчика. Їм не потрібні були докази, лише його смерть, щоб знищити надію. У монастирі стало небезпечно. Одного вечора чернець, який мав приносити їм їжу, не повернувся. Наступного дня в темному коридорі майнула тінь. Телепат відчув, їх знайшли. Він кинувся до кімнати хлопчика. Альбінос лежав, дивлячись у стелю, його очі знову були затуманені. Він уже входив у астрал. Телепат торкнувся його руки і провалився в потік бачення. Вулиці після війни. Сонце. Люди, що будують нові мости. Жінка стоїть на сцені і говорить до тисяч. І поруч із нею він сам, той хлопчик, тільки дорослий, з ясним поглядом і сильним голосом. А потім спалах темряви, постріл, крик. Жінка схиляється, але не падає. Куля зупиняється в повітрі, немов невидима сила тримає її. Телепат відчув холод. Це не просто майбутнє. Це вибір. Якщо дитина доживе, пророцтво здійсниться. Якщо ні, кулю ніщо не зупинить. Він вирвався з видіння і схопив хлопчика на руки. У ту ж мить у дверях пролунали важкі кроки. «Вони тут!» – прошепотів телепат і кинувся у потаємний прохід, який показали монахи. Нічна дорога вела через ліс. Хлопчик дихав важко, але його очі світилися зсередини. Він був німий, проте телепат чув його голос у думках. «Шукай її. Вона близько. Жінка знає, що робити. Але без мене вона загине». Телепат зупинився. Він уперше чув його так виразно. Дитина говорила подумки, як справжній співрозмовник. «Хто вона? Скажи!» – майже благав він. І тоді хлопчик послав йому образ. Жінка в чорній хустині, яка плаче над могилою сина. Телепат похолов. Це не була лідерка чи відома особистість. Це була звичайна українська мати, яка втратила найдорожче.
І саме її біль мав перетворитися на силу, здатну зупинити війну. Але щоб вона вижила і вийшла до людей, хлопчика треба було врятувати, бо саме він мав стати її охоронцем у вирішальну мить. Телепат не гаяв ні хвилини. Він знав, що вороги вже йдуть по їхньому сліду, і врятувати хлопчика – це єдиний шанс на мир. Вони продовжували свій шлях через нічний ліс, ховаючись від будь-якого світла та звуку. Хлопчик, слабкий і хворий, здавалося, черпав сили зсередини. Його очі світилися над людським сяйвом, а в думках звучав чіткий потужний голос: «Ми повинні знайти її. Вона плаче на самоті, її біль стає її силою». Вони дісталися до невеликого селища, де, за відчуттями хлопчика, мала бути ця жінка. На околиці, біля старого кладовища, телепат побачив фігуру, що сиділа на землі біля свіжої могили. Жінка в чорній хустині, її плечі тремтіли від плачу. Це була вона. Телепат підійшов до неї, тримаючи хлопчика на руках. «Ви мати, що втратила сина на війні?» – обережно запитав він. Жінка підняла голову, її очі були сповнені невимовного болю. «Я», – прошепотіла вона, її голос був ледь чутним. Телепат поставив хлопчика на землю. «Ця дитина, німий провидець, бачив вас у своєму видінні. Ви та, хто може зупинити війну». Жінка подивилася на хлопчика, а потім на телепата. Вона не вірила. Як вона, звичайна мати, що переживає горе, може змінити світ? Це божевілля, я просто хочу спокою. Її голос обірвався. Але в цей момент пролунав постріл. З темряви вискочила група людей у чорному, їхні обличчя були приховані. Телепат затулив собою хлопчика, але куля летіла не в них. Вона летіла просто в жінку. За мить до того, як куля мала її вразити, хлопчик-альбінос витягнув вперед свою тонку, бліду руку. Куля зупинилася у повітрі всього за кілька сантиметрів від серця жінки, а потім розсипалася на дрібні уламки, як скляна. Жінка шоковано дивилася на нього. Вперше за довгий час вона перестала плакати. В її очах з'явився не страх, а щось інше, розуміння і сила. Я не знала, що я маю це зробити. Вона вимовила ці слова, і в них вже не було слабкості, а тільки рішучість. У ту ж мить, коли вона усвідомила свою силу, її голос залунав над усім світом, немов молитва, але й немов наказ. Її біль перетворився на енергію, яка пронизала ефір. Земля належить усім, любов сильніша за зброю. Діти не повинні боятися тиші ночі. Солдати на фронті, де б вони не були, раптом почули цей голос. Не в рації, не в динаміках, а всередині себе. Вони опускали зброю, їхні серця наповнювалися дивним спокоєм.
Війна не закінчилася в один момент, але вона почала танути, як крига під весняним сонцем. Ті, хто переслідував хлопчика та жінку, розгубилися. Їхня сила була знищена. Хлопчик-альбінос, який ще недавно був німим, повернув голову до телепата. Вона знайшла свій голос. Тепер вона наш лідер. Його слова звучали чітко. Телепат зрозумів, що його місія завершена. Але це був лише початок. Попереду був довгий шлях до повного миру, але перша і найважливіша перемога була здобута.